Слава Ісусу Христу! У 18 главі Євангелія від Йоана ми читаємо про арешт Ісуса в саді за Кедроном, а також його допит у первосвященників, спочатку Анни, а потім Каяфи. Я вже трохи говорив про важливі акценти у цих двох епізодах, але сьогодні хотів би сказати кілька слів про роль і участь Петра у всій цій історії. На Тайній вечері, кількома главами раніше, коли Ісус сказав своїм учням, що Він відходить від них і вони не зможуть піти за Ним туди, куди Він іде, Петро, почувши ці слова Ісуса, був дуже засмучений. Каже і сказав до нього: «Господи, куди йдеш?» Відказав йому Ісус: «Куди я йду, не спроможен єси зо мною йти, але потім підеш за мною». Петро ж до нього: «Чого бо, Господи, не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє покладу я за тебе». «Життя твоє покладеш за мене, — відрікає Ісус, — істинно, істинно кажу тобі, не заспіває і півень, а ти вже тричі відречешся мене». Чи справді Петро був готовий на зраду? Чи справді Петро готував у своєму серці зраду, так, як це зробив Юда, наприклад? Очевидно, що ні. Але проблема полягає в тому, що допоки Христос не воскрес із мертвих, Він до кінця не розумів, що означає йти за Ісусом, що означає наслідувати Його, що означає бути подібним до Нього. І тому він мав своє розуміння царства, земне, людське, яке він думав, що можна встановити в людський спосіб, силою, з витягою меча і багатьма іншими речами, які, очевидно, суперечили Божим планам. Коли Ісуса схопили у саді за Кедроном, Петро, очевидно, реагував якнайвідважніше. Каже євангелист Йоанн з 10 по 11 вірш 18 глави, що Петро, який мав меч при собі, видобув його і, вдаривши первосвященичого слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: «Сховай меч у піхву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би я її пити?»
Отже, Петро воює як послідовник Месії, якого він уявляв в політичних якихось категоріях. І він робить те, що суперечить природі служіння Ісуса. Пізніше, в 36-му вірші цієї ж глави Ісус каже: «Царство моє не від світу цього. Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя б воювала, щоби мене не видали юдеям, але не звідсіля моє царство». Оця воююча постава Петра випереджує його словесне зречення. Тому що, як сказав один коментатор Роберт Ганрі, що, ударивши мечем слугу первосвященника, Петро відрікся від Ісуса ділами. А коли він заперечив, що він його учнем, тоді він відрікся від нього і словесно. І парадоксальним чином, той, котрий готовий був віддати за нього своє життя і пробував це робити, у якийсь момент, у темряві ночі, коли він побачив, що все повернулося супроти Ісуса, він стає якийсь такий непевний і слабодухий, що навіть коли рабиня, служниця первосвященника у дворі, впускаючи його в цей двір первосвященника, спитала його, чи і Петро не з його учнів, він заперечив, він сказав: «Ні, я не є з його учнів». Потім він знову це зробив і знову. І тоді, як сказав Ісус перед тим, запіяв півень. Однак є дуже важлива деталь у всій цій розповіді, тому що коли ми читаємо цих кілька скупих фраз про зречення Петра, серед темряви цієї ночі, серед цього всього хаосу, двічі згадане багаття, біля якого грівся Петро. Напевно, і ця ніч, і це багаття, біля котрого він грівся, і цей холод, який огорнув його душу більше, ніж фізичний холод, який огортав його ззовні, дуже глибоко травмували його серце, дуже глибоко травмували його свідомість. Тому що всі три попередні роки, які він прожив з Ісусом, здавалося би, все пропало, були зруйновані всі його надії. Але коли ми читаємо 21 главу Євангелія від Йоана, який є епілогом, ми читаємо розповідь про те, що Петро разом зі своїми друзями повернувся до звичайної, здавалося би, для себе справи ловити рибу. І тоді приходить до нього Ісус і питає з берега озера: «Дітоньки, чи маєте що їсти?» І апостоли, не знаючи, що то Ісус, кажуть, що ні, Він пропонує їм закинути сіті. І так само, як колись на Його слово, вони закидають сіті, і великий улов тоді є у їхніх сітях, каже євангелист Йоанн, 153 риби.
І коли вони повертаються до берега, вони бачать розкладене багаття і жар на ньому. І тоді Ісус бере від них цю рибу і запрошує їх до сніданку. І після цього сидіння біля цього багаття він іде з Петром, напевно, понад берег або десь поруч, і питає прості слова: чи ти любиш мене? Питає тричі. Він не каже, чому ти зрадив мене, або пам'ятаєш, я тобі казав. Він є той, як каже Євангелист Лука, який шукає свою загублену вівцю, поки не знайде. А коли знайде її, він не дорікає, кладе її собі просто на плечі. Так само Ісус. Біля цього багаття, якого Петро зрадив його, він просто питає його, чи він його любить. І потім каже Петрові, коли той каже: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він каже, що прийде час, коли, каже, інші підперуть тебе, і ти підеш сам, не знаючи куди і куди ти не хочеш, вказуючи властиво на смерть, якою він прославить Бога. Отже, це життя Петра, сповнене діл зради Господа, сповнене слів зради Господа, і є зцілене біля того самого багаття, біля котрого він відрікся. Євангеліє є тим доброю новиною, що Господь не дивиться на наші упадки, Він дивиться на наші можливості, Він дивиться на нашу перспективу, на те, не ким ми є, а ким ми повинні бути. Запрошую уважно до читання цієї глави, щоб в цій розповіді про внутрішню трагедію падіння, а також відновлення Петра ми могли іншому світлі подивитися на наші життєві історії і на дорогу власного життя, і на свої особисті стосунки з Господом.